Вікінги – це одна з найбільших європейських легенд, яка має безпосередній стосунок до історії України. Ну а мегапопулярний серіал, в якому знялася канадійка українського походження Кетрін Винник, вона ж Катерина Анна Винницька, перетворив цих скандинавських піратів на всесвітній культ, якому віддають свою прихильність сотні мільйонів людей. Вікінги зробили великий внесок у формування середньовічних держав не лише на Балтиці, але й у Франції, Англії, Візантії, Іспанії, Португалії, не кажучи вже про давню Русь, нащадком якої є сьогоднішня Україна. Ну а закінчив епоху вікінгів зять великого князя Київського Ярослава Мудрого Гаральд Суворий, чоловік князівни Єлисавети і герой норвезького епосу. Про знамениту історію кохання Гаральда та дочки Ярослава ми розповідали у відео про матримоніальну політику Русі. Так що влаштовуйтеся зручніше, на нас чекають грандіозні події та епічні герої. Балтійське море, яке вважається батьківщиною вікінгів, знаходиться значно північніше за наші землі, але завдяки теплій течії Гольфстрім, яка проходить неподалік, клімат там доволі м'який. Утім, все одно суворіший за нас. Тому землеробство у старі часи було справою ненадійною, і мешканці морського узбережжя, які належали до племен данів, свеїв, гьотів, гутів та інших, віддавали перевагу рибній ловлі, полюванню, збиранню лісових дарів та скотарству. Зрозуміло, що такі джерела харчування не дозволяли цивілізації широко розвернутися, але були на скандинавському півострові ще два ресурси, які вирішили долю місцевих народів. І це ліс та залізо. Саме вони дали розвиток місцевим ремеслам та дозволили створити суперсилу вікінгів, а саме дракари. І тут в першу чергу треба зауважити, що вікінги – це не народ, а професія. Вікінгами називали людей, які своїм головним знаряддям мали меч і сокиру, одягом кольчугу та шолом, а транспортом човен. Ну а вдругу, що дракар – це швидше художній образ, ніж реальні кораблі, адже серед численних знахідок археологів не виявлено жодного власне дракара, тобто човна, ніс якого був би прикрашений головою дракона. Натомість знайшлося багато різних типів суден, як бойових, так торгових чи промислових. Тому якщо ви скажете, що вікінги і кораблі одне ціле, ви не помилитеся, адже знатних вікінгів навіть ховали разом із кораблями, завдяки власне чому археологи змогли отримати багато цікавої інформації щодо флоту тих часів. Отже, виробництво заліза, інструментів з нього та, як би зараз це назвали, метизів, тобто цвяхів, скоб та інших кріплень, дозволили скандинавам майстерно обробляти дерево, якого там не бракувало, і виготовляти великі та дуже міцні судна, які часто називають човнами. А дарма, бо найбільше з виявлених суден вікінгів має довжину майже у сорок метрів. Нічогенький такий собі човник, скажіть.
Крім унікальної для свого часу міцності, скандинавські човни мали також інші технологічні новації. Зокрема, Т-подібний кіль та гік для вітрила, що дозволяло ходити у бейдевінд, тобто під гострим кутом відносно вітру. Крім того, їхня форма була симетричною не лише вздовж кіля, але й впоперек, тобто не було ні носа, ні корми, що дозволяло ходити у вузьких протоках та річках, не розвертаючись. Точно так пізніше були сконструйовані чайки запорозьких козаків. Весла та великі, по-справжньому великі, до ста метрів квадратних вітрила дозволяли суднам вікінгів досягати швидкості у десять вузлів, тобто на наші гроші майже двадцять кілометрів на годину, що і для сьогоднішніх вітрильних крейсерських яхт є досить непоганим показником. Скандинавські дослідники та ентузіасти докладно вивчили знайдені залишки кораблів вікінгів і зробили багато реплік з них, а тому порахували, що побудова тридцятиметрового корабля потребувала чотирьохсот кілограмів заліза, семи тисяч цвяхів заклепок і вимагала приблизно сорок тисяч робочих годин. На дно клали п'ять тонн баластних каменів. Вітрила виготовляли з овечої вовни та змащували олією або воском для захисту від вологи. Воно слугувало кількадесят років. Кваліфікована бригада майстрів могла побудувати такий корабель приблизно за сім місяців. Це була високотехнологічна робота, але результат вартував інвестицій. Ну а якщо на такий корабель сяде кілька десятків воїнів, одягнених у залізні кольчуги та шоломи, озброєних залізними мечами і сокирами, це і будуть вікінги. Причому незалежно від того, чи вони з племені свеїв чи данів. До речі, роги на шоломах вікінгів, що їх так полюбляють футбольні уболівальники та реконструктори, насправді були лише на шоломах жерців. І це логічно, адже шоломи вікінгів були обтічної форми, щоб при ударі ворожа зброя ковзала вниз. А якщо б вона потрапила на роги, то знесла би шолом, добре, якщо без голови. Щодо походження назви вікінги точаться суперечки, але так чи інак його зводять до професії, чи то від слова похід, чи то від слова затока, чи військовий табір. У давній Русі вікінгів назвали варягами, від давньоскандинавського слова верінгар, що означає присяга. Іноді доводиться чути, що варяги та вікінги – це різні люди. Однак, якщо ви згадаєте, що закінчення епохи вікінгів пов'язують з останнім походом Гаральда Суворого, який в часи юності служив в Києві і звався Варягом, то все стане на свої місця. Варяги – це ті самі вікінги, які опинялися в басейні Чорного моря і часто ставали на службу, тобто присягали місцевим володарям, як і сам, власне, Гаральд. Звідси й наша назва. Отже, епоха вікінгів або ж морських воїнів почалась разом із технологічним проривом у суднобудуванні, а кадровий склад забезпечило перенаселення Балтійського узбережжя, яке не покривалося продовольчим ресурсом в умовах тодішнього стану сільського господарства. Офіційно старт епохи прив'язують до нападу вікінгів на англосаксонський монастир святого Кутберта на східному узбережжі Англії.
Це сталося у сімсот дев'яносто третьому році і було зафіксовано у хроніках. Ну а кінець її асоціюють з битвою Гаральда Суворого проти англійців при Стамфорд-Бриджі, яка сталася у тисяча шістдесят шостому році. Гаральд тоді загинув, залишивши дружину Єлисавету Ярославівну вдовою. На цьому великі завоювання вікінгів закінчилися. Між цими двома датами Європа дуже змінилася. Передусім через так звану арабську аграрну революцію, коли араби привезли з Тибету до Європи нові холодостійкі та високоврожайні сорти злаків, передусім жито і просо. Це дало можливість землеробам північних земель припинити кочівлю через виснаження землі та утворювати стійкі поселення. Відповідно, феодали відтоді змогли контролювати землі та збирати податки, внаслідок чого почали виникати держави. Ну а з виникненням держав, відповідного розподілу торгових шляхів та контролю за ними, професія вікінга стала занадто ризикованою, що й підтвердила поразка Гаральда та його банди. Про вікінгів нам відомо з хронік тих народів, які ставали об'єктом їхніх зазіхань, та з обширного пласту скандинавських саг, які розповідають про героїчні подвиги та любовні переживання, як то пісня Гаральда Суворого відома нам у перекладі Івана Франка. Оскільки єдиного центру вікінги не мали, в їхніх пригодах годі шукати наскрізного сюжету. Різні ватажки пливли зі своїми хлопцями в різні сторони в пошуках різної наживи та різних пригод. Вони грабували місцеве населення, будували торгові факторії, торували нові шляхи, ставали очільниками місцевих народів, засновували поселення, куди перевозили з батьківщини свої родини, родили дітей тощо. Балтійське море, батьківщина вікінгів, має багаті транзитні можливості. З нього можна потрапити у сусіднє Північне море та опинитися на землях німців, французів та англійців. Можна рушити далі на захід до Америки. Можна обігнути Іспанію та Португалію та припливти до Середземного моря. Можна піднятися проти течії Балтійськими річками та потрапити до Східної Європи. Можна податися на схід і через Волгу потрапити до Каспійського моря, на південному узбережжі якого тоді панував арабський халіфат. І вікінги використовували усі ці можливості. Вони заселили безлюдний острів Ісландія, висадилися в Гренландії, а потім допливли до Північної Америки, де заснували поселення, відоме з хронік як Вінланд. Про Лейфа Еріксона з позивним «Щасливий», який зробив це, і про те, ким він доводився нашому князю Володимиру Великому, ми розповідали у відео «Історія Канади та історія Гренландії», тому тут повторюватися не будемо.
Зауважимо тільки, що на цьому напрямку спеціалізувалися вікінги норвезького узбережжя. Данські вікінги зосередилися на Британських островах, і першою, як ми вже казали, під їхню важку руку потрапила Англія. Від разових набігів та пограбувань данці швидко перейшли до системних захоплень. Вже за чотири роки після першої згадки у хроніках вони окупували острів Мен, а ще за три роки Фарерські острови. Наприкінці вісімсот шістдесятих років військо конунга Рагнара Лодброка захопило королівства Нортумбрії та Східної Англії і взялося за сусідню Мерсію. Це була епоха так званої гептархії, коли Англія поділялася на сім королівств. Король одного з них Вессекса, Альфред Великий, вимушений був укласти з данцями мирний договір, таким чином визнавши їхні завоювання. Утім, війни тривали, і врешті данців було вигнано, хоча в Нортумбрії вони протрималися аж до середини десятого століття. Однак данці народ упертий, тому вже за півстоліття після залишення Нортумбрії Англію підкорив конунг Свен Вилобородий, син Гаральда Синьозубого, того самого, на честь якого назвали Блютуз у вашому телефоні. Свен став королем одночасно Данії, Норвегії та Англії, проте англійський трон згодом повернув собі англійський король Вессекса. Ну і згаданий нами вже не раз Гаральд Суворий, також маючи на голові норвезьку корону, поплив до Англії за англійською, але зазнав поразки і загинув. Таким чином, Англія відбилася таки від вікінгів, але про неї ми ще згадаємо. Не уникли набігів скандинавських воїнів також острови Ірландія та Вельс. В Ірландії вікінги навіть заснували місто Дублін, теперішню столицю Ірландської республіки. Скелястий Вельс був складнішим для засвоєння, але й там на узбережжі висаджувалися морські воїни, які спочатку тільки грабували, а згодом почали засновувати власні поселення. Судячи з документів, окрім данських вікінгів, там оперували й норвезькі. А навпроти Британських островів лежать землі теперішньої Франції. Франкська імперія, яка в ті часи займала більшість Західної Європи, була державою сильною і швидко навчилася давати відсіч дрібним десантам скандинавів. Тому ті воліли пливти далі на узбережжя Іспанії і Португалії, які саме занурилися у реконкісту, тобто відвоювання у арабів Піренейського півострова. А тому не могли як слід організувати оборону з моря. Деякі вожді вікінгів, як, наприклад, Рьорік Ютландський чи Гаральд Клак, наймалися на службу до франкських імператорів і навіть приймали християнство. Однак розпад держави після смерті Людовіка Благочестивого послабив її військові можливості, і тут уже вікінги взяли своє. У вісімсот сорок п'ятому році вони піднялися вгору річкою Сена і здобули Париж. А в результаті тривалих конфліктів західнофранкський король Карл Простакуватий вимушений був віддати конунгу на ім'я Роллон північні території держави, де утворилося Нормандське герцогство під рукою того ж таки Роллона.
Таким чином у Європі утворилася нова сила – норманни, нащадки вікінгів та франків, які стали важливим чинником історичного розвитку. Родич Ролана Вільгельм згодом підкорив Англію і став її королем, отримавши позивний «Завойовник». Це відбулося того самого року, що й невдалий похід Гаральда Суворого, який ознаменував закінчення епохи вікінгів. Так що, коли не прямо, то опосередковано через норманів вікінги досягли таки свого. Ну а інший нормандський рід Готвіль паралельно завоював князівство лангобардів на півдні Італії та заснував Сицилійське королівство. Отакими завзятими були нащадки вікінгів. Ну а перед тим, як перейти на наші терени, зробимо паузу, щоб повідомити, що ми з партнерами розробили відеокурс «Історія України з братами Капрановими». Десять лекцій, і ти вже ніколи не заблукаєш у глибині століть і не купишся на ворожі брехні. Лише десять лекцій, і ти полюбиш історію і зможеш вільно орієнтуватися у будь-якому періоді від трипілля до незалежності. Наша фішка – це логічність, послідовність і простота. Вона дозволяє розібратися у найскладніших питаннях та зробити виклад легким для сприйняття. Зайди за посиланням під відео та замов навчальний курс, який складне зробить простим, а занудне – цікавим. Історія України з братами Капрановими. Ну і не забувай про наші книжки, які стали основою для цього курсу. А я згадаю людей, які допомагають каналу імені Т Г Шевченка. Це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І нарешті ми дістаємося південного узбережжя Балтійського моря, де здебільшого оперували вікінги шведські. Сліди їхніх набігів виявлено в Естонії, Фінляндії, Прусії та Польщі, але власних держав вони там не заснували. Інакше склалася ситуація на сході, де через Ладозьке озеро кораблі вікінгів вийшли до витоків Волги, а через річку Двина до Дніпра. Так, ви правильно згадали про літописного Рюріка. Карколомну історію цього міфу ми розповідали у спеціальному відео. А тут лише зауважимо, що незалежно від того, чи існували насправді Рюрик з братами Синеусом і Трувором, постійний торговий шлях між Києвом та Балтійським морем існував, і через нього вікінги, а точніше варяги, комунікували з Києвом та допливали до Візантії. Ми вже згадували Гаральда Суворого, який служив князю Ярославу і сватався до його дочки, а тут додамо, що отримавши гарбуза, він поплив до Візантії, де очолив варязьку гвардію імператора.
Київські князі брали за себе дочок скандинавських конунгів, а варязькі дружини допомагали їм воювати з конкурентами. У Православної церкви України є навіть святий Феодор Варяг і син його Іван. Ну а археологи знаходять зброю, прикраси та побутові варязькі предмети у своїх розкопах на українських землях. Зустрічаються навіть графіті у вигляді рунічних скандинавських написів. Ну а якщо я вам скажу, що шведською мовою наш огірок називається гурка, а кабан – свін, вас уже не треба буде переконувати в дієвості комунікацій, що її іменують шляхом із варяг у греки. Про зв'язки вікінгів з арабами свідчать численні знахідки срібних дирхемів у могилах та скарбах скандинавів. В одному з поховань навіть знайдено зображення Будди, яке потрапило туди могло тільки через Великий Шовковий шлях, контрольований арабами. Така комунікація можлива була або безпосередньо через Ладозьке озеро, а далі Волгою на Каспій, або через Двину та Дніпро на Оку і далі знов на Каспій, де знаходилися хазарські торгові місця, та за Кавказ, де панував арабський халіфат. Цікаво, що за всієї своєї войовничості вікінги не мали монополії на водні торгові шляхи. Так, у документі початку десятого століття з міста Раффелштетін регламентується мито для купців русів, які, виявляється, ходили не лише на південь до Візантії, але й на північ, на землі вікінгів. Однак настав час розібратися у питанні Кетрін Вінник, героїня якої Лагерта ходила в походи разом з чоловіками та, відповідно, була воїном. Її історичний образ уперше і востаннє був описаний у книзі «Діяння данів» данського хроніста Саксона Граматика, створені за чотири сотні років після часів Лагерти та її чоловіка Рагнара Лодброка. Звісно, якщо вони насправді існували, а не є виключно героями епосу. Тому цей текст не може слугувати доказом як існування самої Лагерти, так і існування вікінгів-жінок. Але у древньому торговельному центрі шведських вікінгів Бірка наприкінці дев'ятнадцятого століття було розкопано могилу жінки, поруч з якою знаходилася зброя та військове спорядження. Навколо неї одразу виникли наукові та не дуже суперечки, які не вщухають і досі. Адже з одного боку, громада воїнів-вікінгів була маскулінною за визначенням, а з іншого, скандинавські жінки мали більші права у суспільстві, якщо порівнювати з іншими країнами. Вони навіть мали право розлучатися, і це не дивно, якщо враховувати, що чоловік роками міг бути у походах. Утім, якщо ми, українці, не заперечуємо проти існування на наших землях міфічного племені амазонок та цілком реальних сарматів, у яких жінки воювали разом з чоловіками, то чому маємо заперечувати проти наявності вікінгів жінок? Навіть якщо це легенда, то це красива легенда.
На окрему увагу заслуговує побудова військово-державної структури вікінгів, адже вона сильно відрізняється від феодальної системи Європи. І передусім тим, що конунг, а пізніше король вікінгів, не був власником держави. Так само не були власниками своїх земель ярли, тобто по-нашому князі. Мало того, у вікінгів існував власний аналог нашого віча, збір авторитетних людей, який звався Тінг. Тінг затверджував конунга на посаді і міг навіть примусити його виконувати свої рішення. Так, наприклад, було з нареченою Ярослава Мудрого Інгігердою, яку Тінг звелів віддати за норвезького конунга Олафа. І Улаф Шетконунг, батько Інгігерди, мусив таємно переправляти дочку до далекої Гардарики, а Олафу віддати молодшу від наложниці. Ті, хто бачив наше відео про адміністративний устрій Русі, одразу помітили схожість, адже руські князі також не були абсолютними володарями. Їх могло вигнати чи запросити віче. І це вам ще один доказ тісних зв'язків між давніми українцями та давніми скандинавами. Але мушу вас засмутити, вікінги, так само як і русини, були рабовласниками, і раби складали суттєву частину їхньої здобичі. Про рабство ми маємо окрему докладну розповідь, тому повторюватися не будемо. Утім, на самому початку цього відео ми з вами домовилися, що вікінг – це не національна приналежність, а професія. Вікінги могли бути як данцями, так і норвегами чи шведами. На початку свого панування язичниками, а в кінці – християнами. Тому я не буду розповідати вам про Одіна, Фрею та Рагнарок, залишаючи цей привілей літераторам та сценаристам, які, сподіваюся, читали Едду, давню збірку міфів та легенд скандинавського середньовіччя, звідки ми і черпаємо знання про релігію вікінгів. Однак наголошу на тому, що скандинави плекають пам'ять про своїх предків і нікому не дозволять вкрасти історію вікінгів, як в українців було вкрали історію Русі. Утім, наш канал існує саме для того, щоб розставляти все по своїх місцях. А ви не забувайте підтримувати нас, не забувайте підписатися і не шкодуйте вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.